Вадик. У кімнаті знову тхнуло перегаром. Мати з розпатланим волоссям у зім'ятому брудному халаті спала на застеленому ліжку. Вадик боязко ввійшов до кімнати. Шуміти зараз не можна. Якщо матір прокинеться, буде лихо. На підлозі лежали недопалки, з яких іще ледь помітно злітав димок. Хлопчик зібрав їх віником і викинув у відро для сміття. А вчора тільки помили підлогу. Мама була тоді доброю та веселою, присягалася більше ніколи не пити і обіцяла піклуватися про свого 10-річного сина. Вадик заплакав. Що йому робити? Як жити? Маму було дуже шкода, та найбільше було соромно за неї перед сусідами. Хлопчик вимив руки, перевдягнувся, сів за неприбраний стіл. Дуже хотілося їсти. Порожня пляшка і склянка з неприємним запахом, ламані шматки хліба, консерви та відварна картопля у хлопчика викликали нудоту. От би зараз гарячого борщу чи супу, які мама варила, коли з ними жив батько. Хлопчик тужливо згадав той щасливий час. Літніми вечорами вони втрьох їздили в міський парк, ходили в кіно, їли морозиво. Батьки на свята робили синові подарунки і балували цукерками. Потім Вадик зауважив, що тато почав пізно повертатися з роботи додому, а ненька, ховаючись від хлопчика, потихеньку плакала. Іноді він прокидався ночами від їхніх збуджених голосів і ніяк не міг розібрати, чому батьки сваряться. А одного разу тато зовсім не прийшов. Мама сказала синові, що батько знайшов собі нову сім'ю, тепер житиме там. У нього зараз є інші хлопчик і дівчинка, і хоча вони чужі, але все одно кличуть його татом. Тоді Вадик, забившись у куток своєї кімнати, довго плакав від болю і образи. Чому тато пішов від нього до інших дітей? Чим він, Вадик, гірший за них? Адже він такий слухняний. Перший клас закінчив майже на відмінно. Ех, тату, чому? Чому ти залишив маму? Вона така добра та гарна. Але найбільше Вадику боліло те, що батько пішов, не попрощавшись із сином. Відтоді мама приходила з роботи самотньою і сумною. За вечерею вона ставила на стіл пляшку оковитої і пила з гранчака. Вадик почав боятися за неньку. Натомість вона гладила хлопчика по голові та промовляла. «Нічого, синку, не бійся. Це я так, тільки щоб забути. Сумую я за твоїм батьком, розумієш?»
Так, Вадик розумів, але він і сам дуже сумував. Інколи батько снився йому в коротких дитячих снах, і хлопчик шкодував, що так швидко прокидався. Незабаром мама вже не могла заснути без оковитої. Інколи вона дуже злилася через якісь дрібниці і боляче била Вадика, якщо він потрапляв під руку. Тоді хлопчик люто її ненавидів і мріяв утекти десь до батька. Але ж де його знайти? Від однієї лише думки, що на всьому білому світі він нікому не потрібний, хлопчик упадав у відчай. Уранці, протверезівши, мати благала про прощення і обіцяла виправитися. Але все знову і знову повторювалося. Так і сьогодні Вадик неохоче доїв холодні консерви і узявся за уроки. Йому треба натиснути на математику. Три останні ночі він погано спав, тому у школі біля дошки більше відмовчувався, ніж відповідав. Хоч би не вийшла в кінці четверті задовільна оцінка. Цього хлопчик не хотів. Він мріяв добре закінчити школу і стати пілотом. Вадик на блискучому величезному літакові здійметься високо-високо в небо і полетить із цього міста. Навколо нього плистимуть пухнасті хмари, і, можливо, йому вдасться розгледіти золотисті зірки. Якщо мама захоче, Вадик забере її із собою, відвезе далеко-далеко, де вона забуде батька і покине пити. Потім він здійснить якийсь подвиг. Про це напишуть у газетах, надрукують його фото у красивій льотній формі. І про це обов'язково дізнається батько. Він проситиме у Вадика та мами пробачення, піднесе їм подарунки, мамі квіти, а йому морозиво, і назавжди кине чужих дівчинку і хлопчика. Вадик йому обов'язково все пробачить і теж забере із собою у блакитному літаку у дивовижну країну дитячих мрій. Там вони знову житимуть дружно та щасливо. Ось так мріяв Вадик, прибираючи зі столу. Уроки хлопчик вивчив швидко. Тепер можна вийти погуляти на вулицю, а мама нехай спить. Щойно хлопчик одягнув курточку, як у квартирі пролунав різкий дзвінок. Відчинивши двері, Вадик побачив перед собою групу людей. Свою класну керівницю Аллу Сергіївну, якусь статну сувору жінку і двох добре вдягнених чоловіків. Вадик розгубився. Алла Сергіївна пояснила: «Вадику, ми прийшли до вас у справі. Твоя мама вдома?»
«Удома», – відповів хлопчик. Але тут Вадик пригадав, у якому вона стані, і йому зробилося ніяково. Тоді хлопчик ледве чутно пробурмонів. Вона трохи хвора, спить, до неї зараз не можна. Приходьте іншим разом. Гості нерішуче переглянулися. Аж тут із глибини квартири долинув п'яний грубий голос матері. «Що трапилося, сину? Вадько, негіднику, де ти вештаєшся?» І перед усіма з'явилася його матір. Розпатлане волосся кошлатими пасмами звисало на голі плечі, розхристаний м'ятий халат ледве її прикривав. Опухлі, затуманені очі дивилися суворо та презирливо. «Хто такі? Що треба?» – кричала мати. Хлопчик від сорому і страху уткнувся у плече Аллі Сергіївні і заплакав. Учителька спробувала його втішити, потім щось сказала іншим і вийшла з Вадиком на вулицю. Навздогін лунала п'яна лайка матері. Тут і там, у під'їзді, допитливі сусіди відчиняли двері. Ще ніколи хлопчику не було так гірко за матір. «Поїхали до мене, Вадику», – запросила вчителька. «Побудеш сьогодні в мене, маю до тебе дуже важливу розмову. Поїдьмо. А ще математикою з тобою позаймаюся». «Ні, не можу. А як мама? Не залишати ж її саму. Хто ці люди? Ходімо до мене, я все тобі там розповім. Погоджуйся». Вадик уважно подивився в добрі очі улюбленої вчительки. Вона завжди нагадувала йому колишню добру і красиву маму. «Добре, піду до вас». Вона зраділа, поцілувала його солону від сліз щоку. «Ось і розумник. Вадику, почекай на мене тут. Я сходжу за твоїм рюкзаком, а завтра разом вирушимо до школи. Я одна повинна сходити. Раптом мама тебе не пустить, а я їй усе поясню, добре?» Коли трамваєм їхали до будинку Алли Сергіївни, Вадик увесь час думав про матусю. Що все це означає та що за люди в їхній квартирі? Але очі вчительки дивилися на нього спокійно і тепло. Алла Сергіївна мала симпатичного привітного чоловіка та двох маленьких кумедних доньок. Дівчатка з цікавістю спостерігали за хлопчиком і, освоївшись, почали дарувати йому свої невмілі малюнки. Алла Сергіївна вдома була дуже домашньою та простою, зовсім не схожою на ту, що у школі. Вона швидко накрила на стіл і посадила Вадика. Перед хлопчиком стояла повна тарілка гарячого борщу із сметаною. Від одного запаху Вадику запаморочилося в голові. Борщ був таким смачним, що хлопчик не зміг відмовитися від добавки, а чай із пирігом нагадав про давно минулі дні народження в його родині. Потім хлопчик з Аллою Сергіївною займався математикою. Розмову вчителька відклала на потім. І ось Вадик уже у ванній. Помившись, він вирушив у чисту затишну постіль.
Ох, як це добре, немов у чарівній казці опинився. Алла Сергіївна дбайливо поправила ковдру і присіла на стілець поруч із ліжком. Вадику, я знаю, що тобі дуже важко живеться. Твоя мама тяжко хвора, її слід терміново лікувати від алкоголізму. Вона потребує помочі, Вадику. Ти дорослий, усе повинен зрозуміти. Я знаю, вона в тебе добра і гарна, ти її любиш, адже так? Так, дуже. Вона не завжди була такою, як зараз. Не завжди. Я знаю, мій хлопчику, я все знаю. Люди, які прийшли до вас додому, відвезуть її до лікарні, де їй допоможуть досвідчені лікарі, і потім усе у вас налагодиться. Я вірю, ще не пізно, і вона повернеться до тебе колишньою, турботливою і тверезою. Ти почекаєш її, правда ж? Але звідки ці люди дізналися? Я їх ніколи раніше не бачив. Вони з маминої роботи, не турбуйся про це. То ти почекаєш її, Вадику? Звичайно, я зможу сам побути вдома. Я вже все вмію і прибирати, і навіть готувати. Добре, а бабусю, дідуся, родичів якихось маєте? Є, але вони дуже далеко, на півночі. Звідти моя мама. Тато привіз її сюди після служби в армії. Він був солдатом, коли вони зустрілися. Усе зрозуміло. Алла Сергіївна задумалася. Нарешті вона порушила мовчання. Вадику, тебе ж не можна залишати вдома самого. Ми не маємо на це права, ти розумієш? Я поговорю з чоловіком, думаю, він погодиться залишити тебе в нас. А з дівчатками ти подружишся. Ти не будеш проти? Так Вадик залишився в Алли Сергіївни. Тут йому було дуже добре. Її чоловік ставився до хлопчика привітно та доброзичливо. Дівчатка з нетерпінням чекали його зі школи, та й він прив'язався до них усією душею. Алла Сергіївна привезла з їхньої квартири речі Вадика і узагалі дбала як про ріднього. Хлопчик був ситий і доглянутий. Навчання в школі налагодилося. Все було добре, але Вадик дуже сумував за мамою. Іноді він крадькома від усіх плакав, сховавши обличчя в подушку, і мріяв про нову зустріч. Алла Сергіївна розуміла його. Вона втішала Вадика розповідями про нове життя з мамою, коли та повернеться додому. Незабаром із лікарні надійшов лист. Мама знову просила в синочка прощення і писала, як ніжно любить його та сумує. Хлопчикові так хотілося вірити цим добрим словам. Час минав. Уже місяць, відколи мами немає вдома. Лікарі повідомили Аллі Сергіївні, що лікування доведеться трохи продовжити. Настав вихідний день. Вадик із дівчатками пішов погуляти в дворі. Дітлахи були щасливі. Алла Сергіївна поралася на кухні, а її чоловік працював у своїй майстерні. На вулиці була чудова весняна погода.
Незабаром канікули, дітям не сидиться вдома. У дворі під яскравими променями сонця танув останній сніжок. Вадик вирішив зліпити дівчаткам снігуроньку. Ось, майже все готово. Залишилося намалювати очі і рот, і снігуронька буде наче справжня. Несподівано хлопчик відчув на собі чийсь пильний погляд. Перед ним стояв високий худорлявий чоловік. Кучеряве, русяве волосся шарпав завзятий вітерець. На широких сильних плечах легка темна куртка. Вадик зіщулився. Усе це до болю знайоме. А найголовніше, на нього дивилися очі, батьківські сині очі, так само спокійні та трохи сумні. Хлопчик почув, як голосно закалатало його серце. Він так і застиг із мокрим снігом у руках. Батько різко підхопив його на руки, притиснув до себе міцно-міцно. Потім Вадик відчув, як щось гаряче потекло по його волоссю. Він зрозумів – батько плаче. Хлопчик щосили вхопився за його шию і теж плакав. «Тату, ти повернувся, ти більше не підеш, тату. Нас без тебе біда. Мамі погано. Я сам. Не їдь, тату, я слухняний, я буду льотчиком, у нас буде все добре». Вадик торохтів без перестанку. Сльози лилися по його щоках, а він, незважаючи на них, умовляв батька залишитися з ним назавжди. Люди у дворі, бачачи їх, зупинялися, а доньки Алли Сергіївни до сліз лякалися чужого дядька, який забрав у них Вадика. Алла Сергіївна, поговоривши з батьком Вадика, простягнула йому ключ від їхньої квартири і з усмішкою провела до порога. Вадик і батько разом поверталися додому. Всю дорогу вони мовчали. Вони зовсім не потребували слів, тільки міцно трималися за руки, немов боялися втратити один одного знову. У квартирі був безлад. Батько і син дружно взялися до справи. Вечеряли на швидкоруч з вареним супом. Ще ніколи в житті Вадик не їв нічого смачнішого. Батько не зводив з нього задумливих очей, а сам хлопчик почувався дуже щасливим. Спати вони лягли разом. Над ліжком матері висів портрет батька. Всі ці роки він залишався тут, немов чекав на свого власника. Тато розчулено дивився на портрет і, нарешті, по-дорослому заговорив із Вадиком. «Синку, ти вже зовсім великий. Ти багато горя переніс. Та в усьому цьому винен я. Винен перед тобою і мамою. Якби я тоді не пішов, зараз усе було б так добре. Не знаю, чи пробачиш ти мене, але хочу, щоб вислухав».
Вадик схвильовано дивився на тата. Він понад усе на світі боявся, що батько знову піде. А чоловік продовжував. Від вас я пішов до іншої сім'ї, а потім разом із ними поїхав у далеке місто, але в новій родині жив недовго. Пішов. За вами дуже сумував, а повернутися не наважувався. Надто соромно. Я багато працював і посилав вам гроші. Мама кликала до себе, та я боявся, що ми не зможемо жити добре і весело, як колись. Час минав, життя всюди мене кидало. Повір, мені теж було дуже погано. Якось на роботі я познайомився з одним хлопцем. Він був не такий, як усі, чесний і чуйний. Спочатку всі жартували над ним, потім полюбили. А він усім говорив про Бога, про гріх, це наші погані вчинки і про те, як Бог хоче змінити наше життя. Я став уважно слухати його розповіді, читав книги про Ісуса Христа. Ти чув колись про нього, сину? Трохи, по телевізору. Так ось, любий, я тепер точно знаю, що Бог є. Ісус Христос живий, розумієш? Я був на християнських служіннях і дивувався, як чудово живуть віруючі. Одного разу я визнав себе грішником, злим, поганим і просив у Бога за все і за вас із мамою прощення. Господь простив мені, синку, і усе моє життя змінилося. Тепер я такий щасливий, але хочу, щоб і ви також були щасливими. Тепер ми назавжди разом. Бог благословить нас, Він допоможе мамі, врятує її від біди. Тільки і ти прости мене, синку, за все прости. Вадик погано розумів батька, коли той говорив про Бога, але вірив усьому почутому. Хлопчик уткнувся в батькове плече і шепотів, схлипуючи. Я пробачив тобі, татусю. Добре, що ти повернувся. Ми на тебе так чекали. Батько гладив його голову широкою мозолястою долонею і про щось тихенько молився. А Вадик думав, який же добрий Бог, якщо повернув йому любого татуся. Знаєш, синку, в мами я вже був. Ми помирилися з нею. Спочатку я її знайшов. Вона просила багато-багато разів поцілувати тебе за неї. Невдовзі ми поїдемо і заберемо маму додому. А зараз, сину, я хочу помолитися Богу. Побудь і ти зі мною. Вадик спостерігав, як батько схилив коліна і звернувся до невідомого Бога, дякуючи йому за прощення, за сім'ю, за любов. Як дитина він шепотів своєму небесному отцю, що йому зараз добре, і витирав із щік великі сльози. Потім батько молився за Вадика та за маму, за Аллу Сергіївну та її рідних. Вадик теж захотів подякувати Богу за те, що все так вийшло, і тоді він голосно промовив: «Дякую тобі, Боже, ти дуже добрий».
А в лікарні мама давно чекала на них. Батько взяв сумку з її речами, і вони втрьох, як колись раніше, поїхали додому. Усе це трапилося не дуже й давно, та хто б міг уявити, що все це щира правда. Дивлячись на високого худорлявого чоловіка, який стояв за кафедрою молитовного будинку. Тато Вадика гаряче проповідує про Божу любов і прощення. Після його палких молитов у залі часто ллються сльози розчулених грішників. І всі християни дуже люблять маму Вадика, яка тепер викладає у недільній школі. А він, Вадик, зі своїми двома сестричками часто ходить у гості до Алли Сергіївни. Хлопчик дуже підріс і хоча вже не мріє стати пілотом, усе одно любить блакитне високе небо. Та й як інакше, адже десь там, за хмарами, його справжня домівка.